Коли чоловік вам щось розповідає, а ви дивитесь на нього і ледь помітно ви посміхаєтесь. І кажете тихо: «М, цікаво». І він вже буде обосраний, тому що він не пойме, що іменно вам цікаво. Він буде думати, блядь, цілий тиждень, що вам цікаво. Вам було точно цікаво, що він вам розказує? Чи вам цікаво, який в нього пісюн? Чи вам цікаво, який він у ліжку? Понімаєш? Як повинна бути сказана ця фраза? Да? Ви говорите «цікаво», робите паузу і просто ви сором'язливо відводите подив, е, погляд. І про що ця фраза буде? Про що ця фраза буде? Угу. Вона така ніби скромна, нічого лишнього немає, да, в цій фразі. І воно, бідненьке, буде думати, ну про що ж ви сказали цікаво? І він буде думати, що ви сказали, цікаво, який ти у ліжку малиш.